У прямому ефірі інформаційний випуск новин Житомирщини. У студії з вами Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. До Дня гідності та свободи в Житомирі відкрили виставку експонатів музею Небесної Сотні. У селі Базар Народицького району жителі області вшанували пам'ять полеглих героїв другого зимового походу армії УНР 1921 року. У Житомирі продовжується вивіз та очищення тротуарів від снігу. Про ці та інші події докладніше далі. Сьогодні в Україні відзначають день, що змінив новітню історію. Третя революція гідності. 3 роки тому кілька сотень сміливих дівчат та юнаків без участі жодних політиків зібралися на Євромайдан, аби висловити мирний протест проти дій режиму Януковича, який вкрав у них велику європейську мрію. Звіряче побиття молоді Беркутом сколихнуло тоді всю країну. За лічені дні вже мільйони українців вийшли на площі й вулиці, щоб продемонструвати свій проєвропейський вибір. І не має значення, в політиці ви чи поза політикою, обов'язок кожного громадянина поклонитися і вшанувати тих, хто став небесними ангелами, небесною сотнею. До Дня гідності та свободи у Житомирі було відкрито виставку експонатів музею Небесної Сотні. І тепер у Житомирі представили безпосередні докази, якими шляхами і підручними засобами українці виборювали право на незалежність. Тему продовжує Сергій Косюченко.
До дня третьої річниці від початку Революції Гідності в Житомирі було продемонстровано виставку з частин експонатів Київського музею Небесної Сотні. Перші відвідувачі кажуть, до таких експонатів неможливо залишатися байдужими, навіть попри плин часу. У Житомирі на відкритті зібралися волонтери, активісти, представники нинішньої влади та духовенство міста, аби вшанувати подвиг живих і віддати шану загиблим.
Хоча й 3 роки пройшло з тих подій, але ми цим живемо, ще не все подолано, ще боротьба триває, і вона одна на всіх. І навпаки, не те, що потрібно пам'ятати, а потрібно це вкладати нашим дітям.
За задумом організаторів присутнім зробили безпосередній екскурс у події трирічної давнини. Дехто з житомирян не стримував емоцій. Активіст Майдану в Житомирі згадує про ті події зі слізьми на очах.
Кожен вечір о 6 годині вечора я був тут, на площі, на Майдані Корольова, і приймав участь у Євромайдані.
Тому, дивлюсь сьогодні на цю виставку і згадую ті дні, непрості дні. Так, тут бойових дій в Житомирі не велося, але теж було не зовсім просто. Були такі вечори, що збиралось не більше 20 чоловік. З усіх сторін стояли люди в цивільному, які знімали то все на камеру. Ми то розуміли, хто то є і як то є, але все одно ми приходили, співали гімн України.
Революція Гідності увійшла в історію сумними фактами. За офіційними даними нарахували понад 3000 постраждалих, 150 поранених. І сумнозвісний символ сучасної України – Небесна Сотня. Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
17 листопада 1921 року біля села Базар Народицького району сталася одна з найтрагічніших битв українсько-радянської війни. Внаслідок поразки військ УНР взяли в полон і розстріляли майже 360 вояків, що відмовилися перейти на службу до Червоної армії. Пам'ятаючи подвиг українських воїнів, 2000 року на Житомирщині відкрили меморіал пам'яті героїв Базару. Щороку до цього місця з'їжджаються представники влади та патріоти України, аби вшанувати пам'ять полеглих.
Історичні події 1921 року закарбувалися в пам'яті українців трагедією, яка сталася поблизу села Базар Народицького району, коли в нерівному бою загинули понад 400 воїнів, а майже 360 взяли в полон і згодом показово розстріляли, бо українські воїни не погодилися перейти до лав Червоної армії. Нині цей героїчний подвиг залишається в пам'яті нащадків, які і нині борються за незалежність України.
Спонукає насамперед якесь почуття патріотизму непересічне і ну, просто якесь, не знаю, почуття того невідданого боргу. Тому що хлопці як-не-як поклали своє життя за Україну, і саме для того, щоб зв'язок поколінь не перервався, вони це зробили, я так вважаю. Ось, і це було, в принципі, не так давно, якщо подивитись в розрізі історії, всього якихось 90 років тому.
Там стояти, стовбичити.
І це продовжується боротьба не рік, не два, а десятиліття.
Коли на військовій кафедрі університету Шевченка, де я читав лекції замполітом, познімають к бісовій матері от усіх російських фельдмаршалів і совєтських маршалів і генералів зі стіни, а почеплять туди правильних українських полковників, які
І 95 років минуло з тих подій, які відбулися в даному селищі. І досі продовжується боротьба українців за свою незалежність і за своє майбутнє в цьому світі.
Імена кожного з 359 героїв вибиті на монументі в базарі, завдяки чому відвідувачі мають можливість вклонитися пам'яті полеглих за волю України. Згідно з архівними даними, з-поміж полонених були українці, росіяни, поляки, білоруси, євреї, кілька німців та навіть китаєць. Загалом представники із 23 областей України.
Це сторінка, яка показує, наскільки може бути незламним наш народ, знаючи, що приречені, знаючи, що виходу фактично немає, що фактично земля і небо, і все проти них, і що це останні хвилини їхнього життя, вони боролися до останнього.
Це яскравий приклад того, якою може бути самопожертовною людина.
Нині меморіал Героїв Базару є визначним туристичним об'єктом Народицького району. Щороку тут відбуваються урочисті поминальні заходи. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
У Житомирі продовжили вивіз та очищення тротуарів від снігу. Після останнього снігопаду на очисні споруди вже вивезено 910 тонн снігу. Щодня у місті працює 12-15 одиниць техніки. За словами начальника управління комунального господарства Олександра Марцуна, в першу чергу вивозиться сніг з мостів та центральних вулиць. Також продовжується очищення тротуарів від намерзання. Вночі вивозили сніг з вулиці Київської, вже очищені мости та Київський шляхопровід. Також ведемо роботу по очищенню тротуарів по вулиці Покровській, Перемоги та Миру, сказав Олександр Марцун. Нагадаємо, що минулого тижня у Житомирі за півтори доби випала місячна норма снігу близько 50 сантиметрів. Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке. Свято-Михайлівський кафедральний собор відзначив престольне свято і своє 160-ліття. Українсько-польський проект «Рух проти ненависті» презентували у Житомирі. Школярі Житомирщини цікавляться космічними дослідженнями. Професійне свято працівників сільського господарства відзначили у селі Станишівка Житомирського району. Тут діє три кінноспортивні школи, працює овочевий комбінат та ефективно обробляються земельні паї. На свято запросили ветеранів праці сільського господарства, громаду села та керівників аграрних підприємств. З подробицями Юлія Свінціцька.
Громада села Станішівки День працівників сільського господарства вважає своїм святом. В аграрній сфері тут працювали і працюють цілими поколіннями.
Всю життя, як народилася в тому селі в Бистрах, і так і пропрацювала в колгоспі. Десь стажу 50 років. За фермою, учотчиком, комірником, це все время працювала.
Під час урочистостей почесними грамотами нагородили ветеранів праці сільського господарства, працівників, котрі все життя пропрацювали в колгоспах, радгоспах і нині працюють в аграрному секторі. Тепер аграрії готуються до початку нового сезону, просять про добру погоду та підсумовують минулий рік.
Наші огірки і помідори йдуть по всій Україні і, не побоюсь цього слова сказати, вже й за кордоном. Нам вдалося в цьому році перший огірок продати в Польщу. Всю осінь ми торгували на Прибалтику, тобто <clears throat> наш продукт ціниться і вже в Європі.
Сільськогосподарські підприємства, які працюють в селі, не лише наповнюють бюджет, а й підтримують соціальну сферу, розповідає станишівський сільський голова Юрій Матвійчук. За його словами, нині аграрії потребують підтримки громади і влади.
Люди дуже задоволені, в тому числі і я, не тільки за співпрацю, те, що обробляється, більше 10 років не обробляли землі. Зараз це відбувається, і ми, їдучи по трасі Житомир-Сквира, ми бачимо це. Це саме головне для нас і для людей, що на полях не смітники, не чагарники, а дійсно обробляються землі.
Вітали піснями і танцями працівників сільського господарства артисти і учні місцевої школи. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Свято-Михайлівський кафедральний собор у Житомирі є пам'яткою архітектурного значення і храмом Української православної церкви Київського патріархату. Його у середині 19 століття збудував купець Михайло Хаботін за власні кошти. Сьогодні собор відзначив престольне свято і своє 160-ліття. Тему продовжує Ніна Собкович.
Переживши Жовтневу революцію, Другу світову війну, з періоду заснування Свято-Михайлівського кафедрального собору до сьогодні на стінах храму уціліли лише два фрагменти іконопису, зробленого ще у 19 столітті. А на святкову святу Євхаристію з нагоди свята до церкви прийшли ті, які у жовтні 1991 року храм відродили.
Я колись ходила і думала, що це ж церква, мабуть, що кукольний театр. А потім мені сусідка сказала, що там на Михайлівській служить такий молоденький священик, службу, добивається церкву. Я собі теж пішла. І так ходила, поки не добились, і по сьогоднішній день ходжу.
Собор сьогодні має чимало великих святинь. Що найперше, це чудотворна ікона Матері Божої Троєручиці, мощівник із понад 100 часточками і, зокрема, частинка животворчого Хреста Господнього. У храмі є також 5 ікон з мощами, біля яких лежать золоті та срібні прикраси, пожертвувані людьми за Божу милість.
Перш за все, відпочинок для душі. Я заходжу сюди і відпочиваю.
Це має бути церквою в першу чергу, тому що зараз без Бога нікуди, без Бога ні до порога, як завжди вчили нас наші бабусі. І слава Господу Богу, що все вертається, що люди зрозуміли, що тільки Божа благодать врятує світ.
При храмі започатковано роботу групи сестринства. Майже 100 її волонтерів постійно відвідують хворих людей та тих, хто має потребу в якійсь допомозі. Функціонує бібліотека духовної літератури та одна з найкращих недільних шкіл.
25 років в школі. Це саме найкраще. Ми можемо казати, що ми купола поміняли, можемо казати, що ми розписуємо, що ми будуємо табір для дітей. Але найважливіше – це діти і школа.
Святкове богослужіння з нагоди ювілею храму очолив високопресвященніший архієпископ Житомирський і Овруцький Ізяслав у співслужінні єпископа Володимира Волинського Матфея та священництва Житомирщини. І молитовно разом з прихожанами славили архистратига Божого Михаїла з усіма небесними силами.
25 років з того часу, як тут була відновлена молитва. Але не проста молитва, не звичайна молитва, а молитва рідною українською мовою.
Прихожани і духовенство привітали представники влади області і міста, вручивши настоятелю храму отцю Богдану медаль за заслуги перед містом. Ніна Собкович, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Україно-польський проект «Рух проти ненависті» презентували у Житомирі. Головною метою такого проекту є діалог, обмін досвідом та налагодження партнерських контактів активістів кампанії, представників молодіжних та студентських організацій України та Польщі, залучення до кампанії нових партнерів і вироблення ефективних інструментів захисту прав людини онлайн. Учасники прес-конференції ділилися своїми намірами та планами, як зробити таку співпрацю ефективною. Рух проти ненависті започаткували у 2013 році Радою Європи задля протидії розпалюванню ненависті і у спілкуванні інтернет-мережі, засобах масової інформації. Втілюють такі наміри шляхом надання молоді знань і навичок, необхідних для виявлення та протидії порушенням прав людини. Кампанія діє у 47 країнах Європи.
Я сьогодні щасливий.
Bardzo jestem szczęśliwy.
Щасливий тому, що проект, над яким думав, з яким займались, він сьогодні втілюється в життя, і я щасливий, що є частиною цього процесу і цієї історії.
Досягненням цього проєкту є безпосереднє спілкування, живе спілкування молоді з двох країн. Адже, знаходячись в одному спільному просторі, ми змогли дізнаватися не тільки, власне, обмінюватися професійним досвідом, а й дізнаватися більше про культуру наших країн більш неформально. Тобто ми розповідали про ті реалії, які нас оточують щодня, і не сприймати інформацію через якісь треті джерела, чи телевізор, чи радіо, чи інтернет, однак могли поділитися власним досвідом на своїх прикладах, відчути те, які проблеми існують в Україні, які проблеми існують в Польщі, і насправді дуже багато чого нас об'єднує.
У переддень Дня гідності і свободи у Житомирі відбувся благодійний концерт кобзаря і мандрівного барда Віктора Пашника. Лауреат фестивалю «Червона рута» за минулі роки став нині популярним виконавцем. Як музикант під акомпанемент бандури і гітари нагадав житомирянам, чиєї землі ми діти, і продемонстрував всю красу і силу культури нашої нації. Бачили і наші кореспонденти.
Україно моя, рідна мати моя, хто ти є, хто ти є?
Віктор Пашник – музикант, у доробку якого чимало цікавих різнотематичних програм. Під час виступу багато спілкувався зі слухачами, тому концерт більш схожий на зустріч друзів чи однодумців. І хоча подружжя Камлуків Надія і Віктор мають технічні освіти, але люблять українські пісні й прийшли послухати метра.
Я люблю українську пісню, я люблю співати українські пісні, а сама не пишу. Не пробувала.
Грати трошки люблю, граю на гітарі, писати не пишу. Це не кожному дано, скажімо так.
Музикант останні 15 років активно гастролює Україною, пострадянськими країнами та Західної Європи, пропагуючи рідну культуру. Нову програму презентували у Житомирі після успішних концертів у Дніпрі, Запоріжжі, Черкасах і Вінниці. Репертуар складений із авторських, популярних і українських народних пісень у супроводі бандури чи гітари.
Враховуючи те, що я сам пишу час від часу, то це моя справа донести мої ж думки, враховуючи, що мої слова, мої ж думки донести з допомогою пісень.
Цього вечора прозвучали твори українською, словацькою, білоруською і польською. І це далеко не всіма мовами, які знає автор. Його твори, його життєва позиція.
Мені просто дуже шкода, що в нас в Україні є погана ідея про те, що можна змінити щось дуже швидко. Треба закладати інформацію в маси, <clears throat> треба працювати з дітьми, з новими поколіннями, з молодими поколіннями на те, щоб тут на цій землі було добре років хоча б через 20, через одне покоління.
Спілкування із сучасним українським кобзарем-філософом, випускником єдиної в Україні кобзарської школи, зачепило найтонші струни душі у слухачів різного віку. Бард майстерно змінював музичний супровід, виконав ліричні і філософські пісні, козацькі та революційні. Хтось вже чув його музику, а хтось вперше ознайомився.
Прийшла сюди, щоб зарядитися на наступний тиждень. Хоча Не можу сказати на всі 100%, що бандура саме це мій інструмент. Це маю трошки інакші смаки в музиці, але з іншого боку, як на мій погляд, важливо розширювати свої горизонти і не зациклюватися, не костеніти тільки в своїх смаках.
Його творчість спонукала замислитись над реаліями сучасності та над власним життям. Враження у слухачів залишилися найкращі. А сам виконавець поділився з нами творчими планами. І відсьогодні планує розпочати роботу над третім музичним диском на Житомирщині. Хоча родом із Франківщини. Ніна Собкович, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
Школярі Житомирщини цікавляться космічними дослідженнями. Свідченням цього є обласний інтелектуальний конкурс «Мирний космос», який вже в 17-те відбувся в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Його учасниками стали 48 юних дослідників Всесвіту з 9 районів та міст області. Вони продемонстрували свої роботи у таких номінаціях, як екологія і космонавтика, космічна біологія і медицина, космічна філософія, людина, земля, всесвіт.
Одинадцятикласниця Ірина Котвіцька з Бердичева досліджувала існування розуму у космосі. Вона розглянула наукові теорії та перечитала чимало творів наукової фантастики.
Кажуть, що розум в космосі може бути, але ми його неправильно, може, якісь він нам і посилає приклади, сигнали, але ми просто, може, не так їх розуміємо і не так шукаємо.
Аби підсилити зацікавленість учнів космічною тематикою, для конкурсантів розгорнув свою діяльність мобільний планетарій «Спейс». У ньому діти дивились анімаційний фільм під назвою «Зоряні казки українського села». Цифрове зображення у формі 9D дозволяє зануритись у пізнавальний фільм і 100% засвоїти інформацію, переконана Галина Гаранда.
Изображение идет со спецэффектами, с различной научной информацией, которая подается для детей в хорошей, такой доступной, интересной форме в виде анимационного мультфильма со спецэффектами. То есть во время просмотра на детей летят и кометы, и они пролетают мимо планет, рассказывается информация о планетах Солнечной системы, о созвездиях ночного звездного неба, о различных знаках зодиака, то есть различная информация.
Під час конкурсу збагатились новими знаннями не лише учні, а й викладачі та керівники гуртків. Вони взяли участь у засіданні круглого столу з питань розробки та впровадження нових навчальних програм і методик, що сприяють духовному, творчому та естетичному розвитку учнів.
Ми намагаємося популяризувати такий конкурс, тому що він є цікавим для підвищення знань в галузі астрономії, авіації, космонавтики, історії, біології і медицини. І взагалі він дуже багато такий широкоформатний. І діти з певними запитами можуть прийняти в ньому участь. А для того, щоб налаштувати їх на На правильний підбір літератури, інших джерел. Тому ми організували такий стіл для того, щоб їх педагоги, педагогічні працівники і закладів, і керівники, і хто має відношення взагалі до підготовки дітей до заходу, щоб вони розширили інформаційне поле.
Переможці конкурсу візьмуть участь у всеукраїнському колоквіумі школярів «Космос. Людина. Духовність», всеукраїнській науково-практичній конференції «Зоряний шлях» та всеукраїнському етапі конкурсу «Мирний космос». Оксана Ковальчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Далі про спортивні події на Житомирщині від Сергія Богінського.
У Житомирському спорткомплексі «Авангард» зібрались кікбоксери не лише Житомирщини, а й з різних регіонів України, щоб взяти участь у відкритому турнірі з кікбоксингу під назвою «Слов'янський світ». Організатори присвятили його слов'янській культурі, а слов'яни населяють зараз 20% території Європи. На відкритті турніру посвідчення кандидата у майстри спорту отримав вихованець спортивної школи «Авангард», призер та чемпіон всеукраїнських змагань Артем Мельник. Він і свої поєдинки виграв переконливо, мріє про велике спортивне майбутнє.
Плани виграти чемпіонат України в наступному році, у 2017 році.
А в цьому році виграв?
Ні, я в цьому році зайняв друге місце.
Ну, я думаю, що перші місця в тебе ще попереду багато буде.
Я теж так вважаю.
Ти ж казав, що ти мрієш стати олімпійським чемпіоном.
Так. Це став сенс мого життя, і я хочу їм продовжувати.
На рингу змагались представники різних вікових груп і вагових категорій. Наставником багатьох бійців Житомира є чемпіон світу та Європи Володимир Демчук, який зараз братиме участь у міжнародному турнірі в Греції.
Хлопці прислуховуються, з повагою відносяться і, як кажуть, намагаються спробувати зробити і виправити ті помилки чи ті поради, які я їм даю.
Найвидовищнішим поєдинком в розділі «Фул-контакт» організатори визнали бій між Дмитром Славінським зі школи «Авангард» та Сергієм Крайніком «Спартаківцем» з Могилева-Подільського. Кращим бійцем турніру став представник Бердичівської школи Лонського Владислав Городиський.
Через місяць, 24-25 грудня, плануємо провести відкритий чемпіонат міста Житомира з кікбоксингу, який назвати «Справжня Русь» і присвятити Київській Русі. І завдяки нашим турнірам і подачі інформації дітям вони розуміють, чого треба любити землю батька, і в них не виникає питань, українець він чи ні, в них висока степінь самоідентифікації. Тобто вони вважають себе казацькою нацією, нащадками цих людей і вважають себе воїнами за народженням.
Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Наразі у мене вся інформація про погоду дізнаєтеся за мить, а подробиці усіх подій, які сьогодні відбулися, ви можете знайти на нашому сайті tvradio.zt.com.ua та в Ютубі. Я бажаю вам лише гарних новин і приємного настрою. На все добре. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вітер південно-східний 17-12 метрів на секунду. Температура повітря 22 та 23 листопада вночі мінус 2, мінус 4, вдень 1-3 градуси із плюсовою позначкою. 24 листопада вночі мінус 3, мінус 5, вдень плюс 2, плюс 4. Атмосферний тиск 752 міліметри, вологість повітря 86%.